Ми розуміємо, що потрібно багато чого змінювати в нашій громаді. Тому сьогодні ми будемо опитувати людей на вулицях і питати, чого їм не вистачає.
Ми команда «Бумеранг» з Богодухівського ліцею номер два з Харківської області є учасниками програми всеукраїнської програми «ЮАктив».
Програма ЮАктив спрямована на розвиток лідерських якостей у підлітків.
Також для розвитку, можливо, навіть ментального здоров'я.
Наша мета – зробити нашу невеличку Богодухівську громаду ще кращою за допомогою цієї програми, яка нам допомагає нових якостей здобути та нових вмінь.
Наша команда складається з десяти людей. Кожен має свою роль та м, виконує її.
Таких просторів в Україні є на даний момент актуальних чотири. Це з Харківської області, Кривий Ріг, Миколаїв та Чернігівської області.
В Богодухівському районі ми єдина громада, яка пройшла відбір.
ЮАктив передбачає собі навчання від вересня до грудня, коли там, де ми навчаємось реалізовувати проекти, бути лідерами, навчаємось робити те, що нам потрібно для організації наших проєктів.
Привіт! Я б хотіла зробити опитування разом з вами. Ви погоджуєтесь?
Так.
Да.
Як вас звуть?
Настя.
Каріна. Маша.
Добре, дякую. Е, скільки вам років?
Одинадцять.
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 Добре. Де ви найчастіше проводите вільний час?
На кораблі тут.
Угу.
Тут, да.
На кораблі.
Добре. Е, які гуртки або спортивні секції ви, можливо, на які ви ходите?
Танці.
Ні на що. Танці.
Угу. Добре, дякую. А, чи є можливості для розвитку якісь у нашій громаді?
Ну, так.
Так. Так.
Дякую. А, що потрібно, щоб молодь більше залишалась у громаді, а не виїжджала там кудись?
Не знаю.
Ну, можливо, ваші думки там розвинути якісь гуртки.
Не знаю.
Добре. А, чого вам не вистачає для відпочинку, для спілкування в вашій громаді? Можливо, якихось будівель, якихось секцій?
Все вистачає.
Все вистачає. Все вистачає.
Добре, дякую.
Паралельно з цим ми проводимо онлайн-опитування, яке ви можете побачити в соцмережах, в інтернеті, зокрема і в газеті «Маяк».
Зараз ми знаходимося в одному із найбільш людних міст нашого Богодухова.
Ми запитаємо у наших мешканців, які вони дадуть відповіді.
Доброго дня. Ми програма U A Active. Це програма, яка допомагає підліткам розвивати лідерські якості. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли змінити в нашій Богодухівській громаді?
Е, Ну, напевно, це звуки мотоцикла по ночам. Це невероятно е, заважає е, відпочивати. Е, Та, напевно, все. Тобто спокійне місто.
Гуртки, нічого.
А з гуртків то тут так також все є. У нас є чудовий Хаммер Джим, там все є. Також є у нас і бокс, і різні секції, тому я вважаю, що тут достатньо для розвитку дітей е, та підлітків.
Скажіть, будь ласка, чого вам не вистачає в Богодухівській громаді і Богодухові? Богодухові?
Чого не вистачає?
Так. Можливо, щось потрібно відбудувати.
Не вистачає миру.
Це зрозуміло, а більш в матеріальному плані.
Ну, відбудувати школу. Щоб діти ходили в школу. Це не вистачає.
Добре, дякуємо вам велике за відгук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми учасники організації U Active, і наша зараз мета знайти людей та запитати, які бачать в люди проблеми у нашій громаді. Чому вам, чого вам не вистачає у нашій громаді?
В нашій громаді не вистачає гарних доріг. По-перше, дорога на перемогу. Д- По-друге, е, не вистачає, розбили ліцей номер два. На, на даному етапі ніхто до нього не підходить і ніхто там нічого не робить. Ну і ще б мені, звісно, хотілося вирішити проблему з, з мусором, який люди з- збрасують на стихійні, скажімо так, свалки.
Тобто з екологією.
Так, так, так.
Дякую.
Нема за що.
Доброго дня, ми учасники проєкту U A Active. Як вас звуть?
Валерія.
Рада.
Е, приємно познайомитися. Е, скажіть, будь ласка, чого вам не вистачає в нашій громаді?
Ну, наприклад, яких-то місць, місць для відпочинку, там бесідки всякі.
А, яких-то кінотеатрів. Ну, щось по типу такого.
Велике дякую, дуже корисна інформація. Ми учні К З Богодухівського ліцею номер два, і ми проводимо опитування, чого не вистачає в нашій Богодухівській громаді. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Діана.
Скажіть, будь ласка, що вам не вистачає або хотілося б додати в нашій Богодухівській громаді?
Оскільки я мама маленької дівчинки, я б дуже хотіла, щоб в Богодухові були місця для відпочинку з дітьми.